10 травня 2024 року, у Світлу П'ятницю і свято на честь ікони Пресвятої Богородиці "Живоносне Джерело", митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію у Свято-Покровському Красногірському жіночому монастирі.
Благословен Бог, изливаяй благоласие на архиерея, сходит миро на главе, сходящее на браду, браду Аароню, сходящее на уметы одежды его.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї: архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, благочинний у справах монастирів Черкаської єпархії. Архіпастирям співслужило духовенство єпархії та гості у священному сані.
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
На богослужінні молилися настоятелька Красногірського монастиря ігуменя Арсенія із сестрами.
Господина нашего, Преосвященнейшего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные и всечестную настоятельницу святыя обители сея, игумению Арсению, с сестрами во Христе, да помянет их Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, во веки веков.
Після закінчення богослужіння митрополит Феодосій звернувся до духовенства, парафіян і паломників обителі зі словом духовної настанови.
Ваше Высокопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогие отцы, дорогая матушка игуменья Арсения с сестрами святыя обители сея, прихожане, братья и сестры, сердечно поздравляю вас с праздником Пасхи и с днем почитания Божией Матери на Светлой Седмице, с днем празднования Живоносного Источника.
Потім архієреї, духовенство та численні прочани звершили хресний хід до святого джерела, розташованого на території монастиря, де було звершено святковий молебень з освяченням води.
Смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Аминь. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных у Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих.
Боже великий, именитый Отче Господа нашего Иисуса Христа, творяй чудеса едина, имже несть числа, Егоже глас на водах многих, Егоже видевше воды убояшася.
Спаси, Господи, люди Твоя.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.